Із 25 команд до фінального етапу відібрались 8 сильніших, в тому числі і збірна Волинської дитячо-юнацької спортивної школи. Ставши лідерами у своїй групі, дівчата вибороли право змагатись за звання чемпіонів Всеукраїнської дитячої ліги, де їхніми суперницями вийшли волейболістки з Івано-Франківська. Поразка господарок майданчика у першій партії дещо засмутила їх, і другий сет теж почали програвати. Проте після настанов тренерки Івани Ковальчук зуміли вирівняти гру, і до кінця партії вболівальники мали чудову нагоду побачити потужну боротьбу за кожне очко, аж до 25, де лучанкам таки вдалося здобути перемогу. І як не намагались вихованки Волинської ДЮСШ утримати свої позиції, суперниці були сильнішими, і дві наступні партії завершились на їхню користь.
Ми показали, яка ми є команда. Кожен підтримував один одного, і я вважаю, що це перемога нашої команди, а не окремого гравця.
В підсумку чемпіонками Всеукраїнської волейбольної дитячої ліги серед дівчат 2008 року народження стали вихованки Івано-Франківського спортивного ліцею «Олімпія-2». Волейболісткам Волинської ДЮСШ дістали срібні нагороди, а замкнула трійку сильніших збірна Білоцерківського спортивного ліцею. Як зізнається капітан луцької команди Вікторія Удалова, звісно, хотіли виграти.
Що я можу сказати? Команди всі були сильні. Ми до кожної гри готувалися дуже.
Проте срібним нагородам раді, адже вдалося з четвертого місця минулого року стати віце-чемпіонками.
Гра за вихід в фінал була дуже тяжкою, більш емоційно. Ми зіграли з п'яти партій. Останню партію ми дуже сильно боролися, ми дуже хотіли медалі, тому що того року ми зайняли четверте місце і ми поставили собі за мету виграти цей рік. Ну, було б бажано би призове, але вже зайняли друге. Сьогоднішня гра була дуже складна. Дівчата були дуже сильні, ми теж хотіли дуже виграти, але ця команда виявилася сильніша. Ця команда була складена з дівчат з збірної першої ліги, вищої ліги. Тому я думаю, це чудовий результат.
Задоволений виступом своєї команди директор обласної дитячо-юнацької спортивної школи Дмитро Піддубний. Бачить, як прогресують спортсменки. Дякує за допомогу в організації всеукраїнських змагань Департаменту молоді та спорту Луцької міської ради та фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Дуже приємно, що Федерація України з волейболу надала нам проведення чемпіонату України фінальної частини серед дівчат 2008 народження. Фінал вісьми. Ми в підгрупі зайняли перше місце, грали півфінал, виграли свій півфінал, напружений 3-2, і сьогодні грали за золоті медалі. На жаль, трішки десь не хватило, чуть-чуть, але приємно, що срібні нагороди в нас залишаються в місті Луцьку.
Нещодавно наша старша команда дівчат в першій лізі стала чемпіонами. Сьогодні ж наша молодша команда порадувала нас срібними медалями, зайнявши друге місце. Бачимо, як стрімко вони розвиваються, як прагнуть перемагати. І, звісно, надзвичайно приємно підтримувати таких цілеспрямованих спортсменів і спортсменок. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» з радістю підтримує дитячий, юнацький спорт в Луцьку, в Волинській області.
Адже бачимо, з яким завзяттям тренуються наші спортсмени і дійсно показують гарні результати.
Командний дух, сильні емоції, бажання перемагати і разом з тим чудовий ігровий досвід – це те, за що люблять спортсменки такі турніри.
Я дуже задоволена те, що є така можливість пограти з сильними командами, з досвідченими командами, з гарними гравцями. Ми хотіли увійти в трійку найкращих, але з завданням тренера так ми справились. Ми стали п'яті серед 25 команд, і це вже досить такий великий успіх для нас.
Перемоги надихають, невдачі загартовують і є безцінним досвідом командам до нових спортивних вершин. Ольга Яцюк для новин на часі.